До слова запрошується Георгій Павлович Козинець з доповіддю «Сучасні погляди на лікування вторинно інфікованих післяопікових ран та сепсису».
Дорогі учасники нашої конференції, розвиток синдрому системної запальної відповіді при термічних ураженнях характеризується активацією всіх запальних шляхів, дисрегуляцією клітинного імунітету, змінами в медіаторах імунної системи. У постраждалих з термічними ураженнями сама опікова рана є джерелом інфекцій, запальних чинників, що приводять до розвитку синдрому поліорганної недостатності, і особливістю перебігу опікової хвороби є довготривалість дії посередників, до яких відносяться ендотоксини, метаболіти арахідонової кислоти, цитокіни, чинники активації тромбоцита, активовані нейтрофільні гранулоцити, вільні кисневі радикалі та інші. До вірогідних збудників, що викликають розвиток сепсису і септичного шоку при опіках, відносяться грам-позитивні, тут представлення, та грам-негативні мікроорганізми, бактерії та гриби роду кандіда, альбіканс та інші. Актуальні питання діагностики і лікування сепсису в Україні дорослих пацієнтів розглядаються в світі основних положень міжнародного керівництва по лікуванню тяжкого сепсису і септичного шоку, де надається визначення дефініції синдром системної запальної відповіді, сепсис, тяжкий сепсис та септичний шок. Розвиток системної запальної відповіді визначається згідно з рекомендацією 5 медичних товариств, включаючи Американський коледж торакальних лікарів і Американське торакальне товариство. Тут представлені, так сказати, ці назви цих товариств, з визначення сепсису, що розширює кількість клініко-лабораторних симптомів та понять. От діагностичні критерії сепсису представлені на даному слайді. Це загальні зміни, добре відомі вам лихоманка, гіпотермія, частота серцевих скорочень, тахіпноя, порушення свідомості, достовірні набряки, позитивний водний баланс більше 20 мл на кілограм маси на добу внаслідок втрати рідини через судини, гіперглікемія при відсутності діабету. Ознаки запалення – це лейкоцитоз чи лейкопенія, нормальний рівень лейкоцитів змісту більше 10% юних форм, вміст С-реактивного білка плазми в 2 рази вище за норму, кількість прокальцитоніну в 2 рази вище за норму.
І гемодинамічні зміни – це артеріальна гіпотензія, середній артеріальний тиск систолічний знижується до 40 мм ртутного стовба і нижче від початкового рівня, сатурація венозної крові до 70%. Так, даний показник не повинен використовуватися як ознака сепсису у дітей і новороджених. Серцевий індекс – це також є нормою для дітей, тому не може бути використано у них як ознака сепсису. Ознаки органної дисфункції: артеріальна гіпоксемія при диханні чистим киснем ФІО2 100, менше 300 мм ртутного стовпчика, гостра олігурія, підвищення рівня креатиніну, порушення коагуляції, міжнародне нормалізоване відношення більше 1,5 або рівень активового часткового АЧТЧ більше 60 секунд, парез кишечника, тромбоцитопенія, гіпербілірубіна, білірубінемія, загальний білірубін більше 70 ммоль на літр. Ознаки тканинної гіпоперфузії: гіперлактатемія більше 3 ммоль на літр венозній крові, зниження капілярного наповнення, синдром білої плями більше 4 секунд. За мірою свого прогресування сепсис розподіляється на детерміновані стадії: ранове інфікування, ранова запальна реакція, яка виявляється місцевим запальним процесом, сепсис, який виявляється рановим запальним процесом та синдромом системної запальної відповіді, тяжкий сепсис, який виявляється рановою запальною реакцією, синдромом системної запальної відповіді та синдромом поліорганної недостатності. І септичний шок виявляється як ранове запалення, синдром системної запальної відповіді, поліорганна недостатність або навіть нездатність та гіпотензія. Септичний шок відноситься до перерозподільного або дистрибутивного варіанту розвитку шоку. От клінічний прогресуючий розвитку сепсису при опіковій хворобі представлено в вигляді такого слайду, де визначені раневе інфікування, ранова запальна реакція, сепсис, тяжкий сепсис і септичний шок, і його складові кожного клінічної ознаки. Критерії діагностики септичного шоку виявляються як порушення свідомості менше 6 балів за шкалою Глазго, гіпотензії менше 90 мм ртутного стовпчика, розвитком респіраторного дистрес-синдрому з гострого початку, розвитком двосторонніх інфільтратів в легенях, гіпоксемії, напруження кисню в артеріальній крові менше 70 мм ртутного стовпчика при ФІО2 більше ніж 0,4. Ураження легенів, частота дихання менше 5, більше 40 в одну хвилину. Штучна вентиляція не менше 3 діб, сам хворий не може дихати. Ураження нирок, креатинін сироватки більше 280 ммоль на літр, свідчення до підключення гемофільтрації. Ураження печінки, іктеричних шкірних покривів слизових оболонок, загальний білірубін сироватки більше 50 мікромоль на літр, підвищення АЛТ більше ніж 2 рази. Тромбогеморагічний синдром, зниження числа тромбоцитів на 50% і більше, менше 100 тисяч, подовження протромбінового часу на 40% більше, подовження ЧТЧ більше 60 секунд. Ефективність профілактики та лікування опікового сепсису визначається можливістю виявлення на ранніх прогностичних діагностичних ознак. Застосування розробленого патогенетично обґрунтованого протоколу ранньої діагностики опікового сепсису під час етапного хірургічного лікування дозволяє запобігти розвитку тяжкого сепсису та септичного шоку у хворих з термічною травмою. Річ у тому, що сепсис діагностується майже 90% хворих, які мають більше 30% опіків, глибокого опіку. Для забезпечення ранньої цілеспрямованої терапії хворих з тяжким сепсисом Early Goal Directed Therapy використовується трьохетапний протокол. Перше – це раннє виявлення хворих з імовірним сепсисом. Друге – раннє призначення антибіотиків широкого спектру дії і невідкладна інфузійна терапія, ресусцитація з подальшою цілеспрямованою підтримкою тканинної перфузії у пацієнтів, у яких залишається гіпотензія та тяжкий стан після проведеного первинного лікування. Відновлення інтравазальних втрат здійснюється шляхом трансфузійної терапії, обсяг якої становить від 40 до 80 мм на кілограм маси потерпілого, з корекцією кислотного станову, електролітного білкового складу крові. Тут представлені розчини, які використовуються з цього приводу, сольові розчини, препарати ГЕК, препарати желатину, багато атомних спиртів, донорська свіжозаморожена плазма обов'язково, ізогенні білкові препарати, в основному 20% розчин сироваткового альбуміну. Основна мета терапії септичного шоку – це усунення недостатності кровообігу і відновлення перфузії в тканинах. Тому інтенсивна терапія септичного шоку повинна ґрунтуватися на показниках артеріального тиску, частота серцевих скорочень, діурезу, перфузії шкіри і тканин, стану свідомості, концентрацію лактату крові і сатурацію венозної крові. Критерії ефективності терапії визначаються за рівнем та ступенем надійності рекомендацій. Призначення в ранньої цілеспрямованої терапії протягом перших 6 годин, ініціальний період з моменту встановлення діагнозу сепсису у пацієнта, індукованої гіпотензії або шоку, вірогідно знижає смертність при сепсисі до 28 доби опікової хвороби. Це такий рубіжний, так сказати, показник, який характеризує можливості лікування септичного стану.
Якщо після поповнення рідини у хворого залишається гіпотензія, слід почати терапію вазопресорними засобами для інотропної підтримки, призначається добутамін. Для досягнення вищих цифр гемоглобіну може бути потрібна гемотрансфузія до досягнення гематокриту більше 30% після стабілізації гемодинаміки та перфузійного тиску, який повинен в тканинах перевищувати не менше 20 мм ртутного стовпчика, а взагалі-то він краще, щоб він був на означці 40 мм ртутного стовпчика. Кожен хворий з сепсисом і септичним шоком повинен бути терміново обстеженим для виявлення специфічного анатомічного місця розташування джерела інфекції в межах перших 6 годин. При можливості швидко виконати діагностичні дослідження для ідентифікації джерела інфекції з наступною хірургічною санацією інфекційного очага, вогнища. Найбільш інформативний метод діагностики і прогнозування генералізації ранової інфекції вважається метод кількісної оцінки мікроорганізмів в біоптатах опікових ран. Антибіотикотерапія повинна бути ранньою протягом першої години після діагностування сепсису або септичного шоку, після забору посіву і в адекватних дозах. Висіви мікрофлори з рани, крові, сечі, мокроти та встановлення чутливості до них бактеріальних препаратів дозволяють проводити цілеспрямовану антибактеріальну терапію і передбачити перебіг опікової хвороби. Антисептичні засоби, які використовуються при лікуванні ран, при виявленні, так сказати, контамінації або глибокої інвазії мікроорганізмів, які викликають септичний стан, це перш за все катіонні і аніонні поверхневі активні речовини, четвертини амонієві з'єднання, мірамістин, декасан та піридіни, октенісептики повинні використовуватися для обробки ран при кожній перев'язці. Для лікування гнійних ран використовують мазі на гідрофільній основі, мірамістин, офлокаїн, нітацид, діоксизоль. Мазі на поліетиленоксидній основі гнійні рани активує, зв'язує запальний ексудат з подальшою абсорбцією пов'язки, а молекули ПО400 здібні проникати в глибину тканин і проводити антисептик в тканини ран. Широка антибактеріальна активність визначається у такого препарату, як офлоксацин, на відносно грам-позитивних, грам-негативних, аеробних, анаеробних спорообразуючих мікроорганізмів. І мірамістин активний відносно грибів, бактерій, взаємодії з ліпідами мембран, має протимікробну дію на мікроорганізми резистентності до хіміотерапевтичних препаратів. Маніпуляції з контролю інфекції необхідно проводити відразу після проведення первичної ресусцитації. До контролю вогнища інфекції у опікових хворих відносять хірургічне лікування, дренуючі операції, висічення нежиттєспроможних тканин з обов'язковим тимчасовим закриттям ран біологічними і синтетичними покриттями алотрансплантатом, активне відновлення аутологічного шкірного покриву.
Ну, на даному слайді представлено от дренуючі операції, висічення, закриття їх різними покривними матеріалами, біологічними та синтетичними. Вплив ранніх некректомій на характер ускладнення опікової хвороби. Ранні некректомії, які виконуються на протязі 3 діб, на протязі третьої доби опікової хвороби, асоціюються зі зменшенням проявів синдрому поліорганної недостатності, тут представлено, так сказати, індекс ускладнень. Проведення першої некректомії на 6-7 добу після опіку достовірно корелює з поліорганною недостатністю у цих хворих, асоціюється з розвитком нозокоміальної пневмонії. Проведення аутодермопластики у пацієнтів з індексом тяжкості більше 120 обумовлено зменшення ймовірності розвитку синдрому поліорганної недостатності. Тобто раннє проведення аутодермопластики, на яке на сьогоднішній час ми починаємо з 7-9 добу після травми, значне зменшення ймовірності розвитку поліорганної недостатності. Проведення ранніх некректомій корелювало на 23 добу із зниженням рівнів прозапальних інтерлейкінів, інтерлейкін 1А, інтерлейкін 18, туморно-некротичного фактору в крові. Лікування поліорганної недостатності, проведення респіраторної підтримки хворих з гострим респіраторним дистрес-синдромом, обумовленим тяжким сепсисом, 100% зумовлено тяжким сепсисом, проведення респіраторної підтримки, седація, аналгезії і блокаду хворих сепсисом, які проводяться ШВЛ. Профілактика та лікування печінкової недостатності за рахунок сучасних препаратів, такі як гіпомед, сарнітокс, глутаргін, контроль глікемії, профілактика та лікування ниркової недостатності, використовуючи калій-зберігаючі діуретики, профілактику тромбозу глибоких вен, антикоагулянти та антиагреганти, профілактика стресових виразок, інгібітори протонної помпи, проведення нутритивної підтримки обов'язково, це препарати для ентерального харчування. На першому етапі це поліелементарні суміші, а потім складні суміші, які мають не менше 1,5 кілокалорій в одному мілілітру такої суміші. Гепатопротектори забезпечують з одного боку гепатопротекторну дію, а з іншого дозволяють проводити профілактику лікування функціональної недостатності печінки, блокують м'язовий катаболізм, заповнюють енергію весь організм для синтезу нових білків, забезпечують протизапальну дію у складі комбінованого парентерального харчування, дозволяють стабілізувати показники білкового обміну у більш короткі терміни.
На даному слайді представлено алгоритм антибактеріальної терапії при розвитку септичних ускладнень при грам негативній інфекції, це карбапенеми з орнідазолом та його, так сказати, аналогами, це колістин з орнідазолом або цефепім з амікацином і орнідазолом. При грам-позитивній інфекції це глікопептиди, ванкоміцин, таргоцин, при виданні МРСА <clears throat> з орнідазолом, лінезоліди, лінілід, зівокс, ліпопептиди, кубіцин. А при змішаній інфекції можна використовувати піперацилін тазобактам, цефтобіпрол, зефтера, фосфоміцин, сульбактамаз та інші препарати. При поєднанні травми виникає небезпека розвитку інфекційних ускладнень, викликаних неклостридіальною анаеробною інфекцією. Беручи до уваги сучасні дані про показники резистентності анаеробних збудників, а також дані з безпеки лікарських засобів, в даний час терапія анаеробних інфекцій використовуються препарати наступних груп: нітроімідазолу, орнідазолу, які змішані флори, діють синергічно з інгібіторами, захищеними бета-лактамами, карбапенемами, респіраторними фторхінолонами, грандазолом, а також відносно аеробних збудників. При цьому, залежно від клінічної ситуації, перевагу тому чи іншому препарату повинна віддаватися на основі співставлення даних про ефективність безпеки, а також локальної та регіональної чутливості анаеробної бактерії. Ну і можна зробити такі короткі висновки, що початок раннього хірургічного лікування при опіків на тлі інтенсивної терапії сприяє поліпшенню перебігу опікових хвороб і запобігає розвитку пізніх інфекційних ускладнень, скорочує термін лікування. Ефективність профілактики лікування опікового сепсису визначається можливістю виявлення його ранніх прогностичних діагностичних ознак за рахунок скринінгу, який представлено на даному докладі. І застосування розробленого патогенетично обґрунтованого протоколу ранньої діагностики опікового сепсису і етапного хірургічного лікування дозволяє запобігти розвитку важкого сепсису і септичного шоку у хворих з термічною травмою. Дякую за увагу.